двадцять п'ятого травня херсонці одночасно з президентом України обиратимуть і нового очільника міста. За даними Т В К, претендентів на посаду херсонського міського голови п'ятнадцять. Телерадіокомпанія «Скіфія», аби допомогти городянам зорієнтуватися і зробити виважений вибір, започатковує цикл прямоефірних передач, які виходитимуть по буднях, починаючи з понеділка, дев'ятнадцятого травня о вісімнадцятій тридцять. До участі в дебатах запрошуються всі кандидати. На кожну передачу планується по три учасники. Їх склад визначатиметься за алфавітом. Проєкт реалізується на безоплатній основі з метою забезпечення права громадян на інформацію. Для кандидатів на посаду міського голови Херсона та їх довірених осіб контакти на «Скіфії» за номерами двадцять шість шістдесят сімдесят п'ять, двадцять два сорок два сорок два. Сьогодні весь світ відзначає День сім'ї. Цю дату запроваджено ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Генеральною асамблеєю ООН, аби звернути увагу громадськості різних країн на численні проблеми сім'ї. У цей день наша редакція вирішила розповісти вам історію херсонської родини, яка тримається разом не завдяки, а всупереч складним обставинам. Шестеро сиріт залишилися один на один в житлових руїнах із купою боргів від батьків. Про непереборну сестринську любов та небайдужість херсонців наш наступний сюжет.
Смерть батьків, купа боргів, напіврозвалена хата і шестеро дітей, четверо з яких неповнолітні. За традицією їх мали віддати до інтернату, і добре, якщо усіх в один. На щастя, сталося інакше.
У нас в семье шестеро, три мальчика, три девочки. А я самая старшая. Самой младшей восемь лет, то есть разница между нами очень большая. Я взяла опеку над э, тремя и попечительство над э, еще одним братом.
Ці напіврозвалені апартаменти – єдине, що могло стати на заваді зберегти родину. Будинок, в якому нині перебувають діти, майже непридатний для життя.
То тут очень близко грунтовые воды, и иногда сталкиваемся с тем, что вода заходит в дом. И именно по этой же причине вот в этом доме, в котором мы сейчас живем, а, невозможно обои поклеить, они отпадают, сырость очень большая, из-за этого и холодно.
У Комсомольському відділі опіки і піклування можуть розповісти чимало сирітських доль. Втім, навіть фахівців з досвідом вразила історія родини Дмитрієвих.
У нас такого случая, конечно же, не было. Это уникальный случай, такое количество детей.
Відтоді справа родини Дмитрієвих у Ольги Миколаївни завжди під рукою. Це майже унікальний випадок, коли родині пішли назустріч і двадцятишестирічній дівчині повірили і дозволили взяти під опіку четверо своїх рідних братів і сестер.
У каждого ребенка статус сироты. Он бесплатно там кушает в школе. Он не на неполном гособеспечении, но Люба оформляет и уже оформила пособие на каждого ребенка. На сегодняшний день государство заботится, конечно, об этой категории, пока мы не чувствуем никаких изменений.
Дівчина у своєму вчинку нічого героїчного не бачить, натомість херсонці дивуються її сміливості. Після смерті батьків Любу підтримали сусіди і колеги. Хоча вона нічого не просить, небайдужі херсонці вже допомагають хто чим може. Канцелярія, одяг і навіть газова плита. Втім, неозброєним оком видно, чого вони потребують ще.
Відгукнулися на допомогу і великі благодійники.
Наша компания совместно с благотворительным фондом «Единство» э, готова проспонсировать, скажем так, да, э, готова помочь, в первую очередь помочь в строительстве дома для всей семьи. Это с- дом на семь комнат, чтобы у каждого была своя комната. Это дом с кухней, со всеми удобствами. Будем приступать к строительству в полном объеме для того, чтобы до конца лета мы уже могли э, завершить в- наружные работы и перейти к внутренним, чтобы к зиме уже семья могла въехать в новый дом.
Нині вони допомагають юридично оформити усі необхідні документи, розібратися з боргами та оформити субсидії. Та найголовніше – беруться зводити новий просторий будинок.
Мы не откажемся от помощи, от помощи граждан, которые, скажем, э, смогут помочь, э, ну, не так финансово, да, и финансово в том числе, и стройматериалами, вот, э, и просто как бы там какой-то рабочей помощью.
Допомагати будувати будинок планують і діти, і вже знають, якими будуть їх власні кімнати.
Я хотел бы, чтобы, ну, было из, ну, из машины кровать, это, ну, и чтобы там всякие э, разукрашки были.
Думаю себе там синие обои, такая, ну, чтобы она была там с бабочками, чтобы было личное, там, как бы личный компьютер такой.
Відтепер у родині Дмитрієвих довгоочікувана злагода. Діти навчаються, у вільний час порються на городі і допомагають розбирати старий будинок, аби почати нове, більш щасливе життя однією великою родиною.